Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде друга частина кар'єри за Динамо Київ і за тренера Олександра Шовковського. Перша частина вам капець як залетіла, я навіть в шоці. Я просив там скільки? 20 лайків там зібралось на даний момент 97, то майже соточку пробили. Я трішки в шоці, якщо чесно кажучи. Але це мене не може не радувати, тому я бистренько сів записувати другу частину цієї кар'єри. І сьогодні буде... Сьогодні будуть матчі з топами. З ПСВ, з АЗ, з Аяксом. Сьогодні буде дуже класний ролик. Я сподіваюся. Тож, друзі, хотів би знову попросити вас підтримати це відео лайком, коментарем і, звісно ж, підпискою на мій YouTube канал. Чим більше буде лайків, коментарів, тобто я бачу, що вам ця кар'єра подобається, тим частіше вона буде виходити. Тобто все в ваших руках. А так все, я закриваю свій. І ми йдемо до відео. Тому бажаю вам смачного і приємного перегляду. Так, друзі, у нас тут дедлайн. У нас 10 годин останніх в цьому. Ого, всі поїхали тільки Україна. Ні, один тільки Мексика, а всі інші у нас збірники. Нормально. То Аякс хоче в нас забрати Волошина? Та ну ні. Ні, ні, ні. Хай даже про це пише Романо. Ні. Цього не буде. Граємо з першим місцем. У нас всі просто в ідеальній фізичній формі майже. Там Дубінчак і Попов щось не цей. Не дуже круто. Та й вона трішечки, але... Так, хотів би тут подивитися, що в нас тут по замінах. Волошин, Гереро. Так, все нормально, все є. Начебто все є. Просили мене змінити камеру, щоб все було видно. От тепер все видно. А що ця фортуна, ну що? В фортожопі чи що? Ні-ні-ні, Бущан перший. Хорошо. От, блін, дуже погано, що ніхера собі він виніс. Буяльський на Ваната. Ванат з лівої. І так, ну перший небезпечний момент за нами. Опа, помилка, помилка. Ванат. Вирішувати, вирішувати питаннячко. Там диви. Ой. Не. А що таке, Дубінчак? Що тебе за пивом відправили? Ні. Маленький, маленький просто тимчик виграє верх в таких двох велетнів. Оце прикол. Мудрик. Мудрик гарно зіграти. Я думав, то на шапу буде пас. Що таке, перший тайм уже? Ніхера собі. А чо так швидко? На Мудрика, Мудрик на Шапаренка. Давайте, пацани, ну двигайтесь. Так, вона, показуй, показуй, що ти кращий бомбардир, блядь, сюди! 0-1. В першій же атаці після перерви. Дивіться, як тут оп-оп під себе. І туди його виймайте. Ага, перша команда, що ви там нюхаєте? Оце можна вставити, вже. Так, Шапаренко, Шапаренко. Пас на Буяльського. Буя. Небезпечно, добре, добре. На Ярмоленка. Ярмоленко на Ваната. Ванат! Один на один.
Це що за машина? Це що за машина така? О, це людина валить. Все, все. Барселона 100 мільйонів. Та які там 100? 300. Ні, які 300. Так, вона своє діло зробив на сьогодні. Заміна. Все круто. Красань. 2-0, слухайте, 2-0 проти першої команди чемпіонату. Це доволі таки непогано. Вони, до речі, до цього ні разу не програвали, тварі, бля. Що таке? А ну, команда, давайте якось то зберіться, а? Гарно змістився. І ударчик! Потрібно... Ух, як піддав! Гереро! Гереро не цей, не Ванат. Все, свисти, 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 свисти. Да! 2-1. 2-1 перемога на виїзді проти лідера чемпіонату. Це дуже добре. Так, друзі, тут молодіжний турнір. Що ми, попробуємо зіграти? Я просто не знаю, чи щось за це дають. Ну, але давайте спробуємо. Де його 1-0. 2-0. 3-0. Дуже добре. 4-0. Дуже, дуже спокійно розбираємося. Ну це ж Утрехт. Там академія не дуже. От якщо буде Аякс, то там уже да. 5. П'ятірочка, добрий день. 5-0, перемога є. Питання є до молодіжки? Звісно ж, немає. Гарно. 2-0. 3-0. 3-0. Так, друзі, друга поспіль перемога з сухим рахунком. Друзі, і ось фінал проти Бреди. Це я цього не очікував. Я думав, буде якийсь Аякс там. Гарно, гарно, 1-0. Хорошо. 2-0 сюди, ось сюди, тихенько. Фінал турніру молодіжних команд. Академій. На дану хвилину Динамо Київ, їх академія, наша академія перемагає. Гарно, гарно, дуже гарно. Питання є, як нас просто навчають дітей в академії. 4. 4-0 в фіналі. Оце воно. Академія Динамо Київ перемагає в фіналі. А, і все. Привітали, що цей? Що ми виграли фінал, да? Так, давайте подивимося, що тут з Херенвен. Наступний матч буде проти них. Таке, нічого не скажу. Приїхали наші трансфери. Ой, кажу трансфери, скаути. Подивимося на Бразилію. Що це привезли нам за говно? Так, ладно, я сподіваюся, що з України приїхало добре. О, 79-94. Що тут? Давайте подивимось. Це ні. Не порадували нас, звісно, скаути. Так, все, от у нас всі, всі, всі дуже добре, блін, себе відчувають в матчі проти. І знову ми граємо на виїзді. Та йо-майо. Слухайте, якась небезпечна атака в нас тут є, ні? Хорошо, Попов. Тепер... Ні, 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 ні. Ні, пацани. Бущан. Бущан. Хорошо, Бущан, красавчик.
Ярмола! Ярмола! Трівелочкою, ух ти! Ти. Так, Сашо щось брови зробив, щось недовольний. Пацани, потрібно виправляти ситуацію. Ні, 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 зустрічайте, зустрічайте. Що? Що он просто дожени. Буяльський. Ой, як гарно. Гарно! Ти, блядь, прийми, ти далі, пройди, ти там туди вдар, ну ти що робиш? А, і вийшли. 90 хвилина. Давайте, давай, зіграй, зіграй за нас. Зіграй за нас. Зіграй за нас. Це 0-0 по ходу. Це по ходу 0-0. Да. Граємо 0-0 на виїзді. Блін. А могли перемагати. Наступний наш суперник Бреда. До речі, наша молодіжка їх виграла в фіналі молодіжного турніру. Тому я сподіваюся, основна команда їх приб'є. У них, дивіться, останні 5 матчів, 4 програші, одна нічия. Це багато про що кажуть, а багато про що мені ще кажуть, що Попов, що то в нього з фізухою не то. Хлопчик, а можливо ти в зал би більше ходив би, ні? Так. А що таке? А що трапилось? Команда 5 матчів провела, блядь, і в них 4 програла. Що трапилось на матчі з нами? А можна було ж раніше там віддавати. Так, ну ми давимо. Ми просто давимо, блін, безперечно. Ой, перехопив. Шапа! Шапа! Шапаренко! Блядь, я думав гол. Я думав гол. Ну, там ще й порушення. Яке порушення? Ви шо, блядь? На Ярмолу. Ярмола! Як небезпечно було. Офсайд був, да? Офсайд був, ти, блін, козел. Ну там, да, там було видно, що офсайд. Що, йдемо на перерву і 0-1? Так, ну другий тайм, потрібно все перевернути, все просто перевернути. Я сподіваюся, що команда послухала і почула Сашо в перерві. Хорош просто. Ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, сюди! Сюди! 1-1! Ванат! Ну це він! Та це, хлопці, це все. Це золотий м'яч, давайте, виносьте все. Фу. Але що зробив? Цей гол зробив Цитіашвілі. Який удар? А тут захисник красавчик. Питань нема. Так, шанс. Шанс. Шанс на мільйон. Брагару. Гереро. На Шапу. Буяльський. Шапаренко. Гереро. Сюди, Гереро! Оце Джокер, оце... Сашо знав, кого випускати. Сюди!
2-1. Уху. 2-1 на 90-й хвилині Гереро забиває. Оце воно так тепер дотримати тільки. Ой, хорошо. 2-1 перемога. Дуже важлива і дуже важка. Так, друзі, команда тижня, в яку попадає Гереро, Ванат і Шапаренко. Ну, Ванат — це несподіванка, я б сказав би ні. Гереро, от я б сказав би так. Тому що пацан вийшов за один гол, отримав команду тижня. Прикольно. Так, граємо з Хераклемс, чи як їх правильно називати. Вони теж так виграли, програли. Ні, програли, виграли, програли, виграли, програли. Надіюсь, вони зараз не виграли по своїй тенденції. Так, матчдей, Мудрик уже 78, Челсі, не дякуйте. Ванат 75, мужик. Так, перехоплення відразу на Ваната. І Ванат на Шапаренка. Шапаренко з лівої. Хорошо, хорошо, пацани, з перших хвилин. Молодці. Так тримати. Далі, далі давити, давити далі. Кутовий навіс на Бражка. Ух, небезпечно, хорошо. Дістати, дістати, Тимчик, та як ти не дістаєш? Ну алло. Ярмола, доставай. Ні. Їй. Ей. Федерація. Так, 1-0, поїхали, ми програємо. Щось їхня ця тактика працює поки що. Що один матч програли, один виграли, програли, виграли. Біжи далі, біжи далі, там Ванат біжить. Ай, що ти робиш? Ярмола! Ай, тебе ж техніка є, алло! Після першого тайму ми не робили жодної заміни. Тому віримо в ці стартові 11 парубків. Шапаренко. Ох, як небезпечно, хорошо. Пацани, давайте, давайте, давайте підтиснути її. Навіс. Куди? Я поняв. Ярмола. Сам собі. Ярмола сюди, 1-1. Який гол, дуже важливий. Ще й, блін, швидою так. Хорошо. 1-1, все тільки починає. Дивіться, як він просто забив. Як він собі так. Опа! А, та це ти ж. І дивіться, ляпс. Ай, гарно. Так, свіжі фланги вийшли на поле. Я сподіваюся, це допоможе. Ой-ой, там же перехоплення повинно було бути, тепер, блядь, небезпечна атака. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Гарно. Дожати. Волошин. Хорошо, Волошин. Ай, там. Ой-ой-ой. Рашко.
На Гіо. Дай офсайд, там, ну ви що, пацани, ну там же лівий фланг, там лівий фланг, просто дивіться, біг Волошин, просто під себе прибери і все, це там кілометр того офсайду. Да, 1-1. Пас не точний, будь ласка, тобі 1-1 з такою командою. Це жах. Це просто втратили бал. Друзі, подивіться, з ким буде матч. Проти Аякса. У них щось лівий захисник трішки підзаморився, чи що? Бущан на воротах зліва направо. Дубінчак, Попов, Михалко, Тинчик. В опорці буде Бражко. Зверху нього буде Шапаренко з Буяльським. Справа в півзахисті буде Ярмоленко, зліва Михайло Мудрик і на вістрі атаки буде Ванат. Я сподіваюся, що ця команда принесе зараз нам 3 бали. Що таке, блядь? Форми однакові. Дуже важливий матч, граємо в себе вдома. Ярмоленко готовий там. По виразу обличчя було зрозуміло, що він сьогодні може забити і хоче забити. О, які в нас фанати є. З Японії, чи з Китаю, чи звідки там. Перший дуже серйозний суперник проти нашої команди зараз буде грати. І зараз ми можемо перевірити себе на, скажімо так, на все. І на характер, і на гру, чи ми готові до Ліги Чемпіонів, чи нам ще дуже далеко до цього. Дістати, дістати, дістати. Хорошо, Бущан спокійно, спокійно, без помилок. Будь ласка, будь ласка. Так, щось доволі так багато цей Аякс проводить часу з м'ячем, мені це не подобається. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, забрати, забрати. Забрати і зупинити, ні. Бущан, хорошо. Ні, ні, ні. Бущан. Блядь. Пропускаємо на 46-й хвилині 0-1. Це жах, це просто жах. Гол в роздягальню, це просто дупа. І відразу свисток. Так, ну нічого, у нас ще є 45 хвилин, щоб відігратися в цьому матчі. Так що ще не вішаємо носа, ще все попереду. Буяльський, Буяльський з м'ячем, Буяльський з м'ячем, удар. Оце гол сюди, 1-1, 1-1, Буяльський, який гол забиває наш капітан. Не, головне не програти в цьому матчі. Дуже головне це не програти. Який гол. Ой, та ти що. Мудрик на підбір. Мудрик спокійно. Мудрик на Бражка. Бражко! Ай! Як поруч! Трішечки! Гіо! Гіо! От диви, що робить, диви, що він робить, диви, що він робить. Просто це неймовірно, це просто кайф. Да! Сюди! 2-1. Шовковський показує, поглянь, який гол забив цей грузин. Як він тут прибрав?
І як тут спокійно. Ой, ну це, хлопці. Я вам кажу, що це. Я кажу, що це просто попахує основним складом. Перший гол забив. Хорошо, 2-1 перемагаємо. А як з себе вдома? Перший топ-суперник впав на коліна. Дивіться, друзі, нас очікує матч проти ПСВ відразу ж після Аяксу. Це просто що це таке? Дуже сильний склад, Лозано цей. Ой-ой-ой. І Пепі довга панчоха на вістрі атаки. Так, друзі, наш основний склад. А знаєте, що тут зміниться? Правильно, Цитиашвілі вийде з перших хвилин. Так, це друга перевірка наша. Ой, як гарно Гіос відразу ж. Ой-ой, на Мудрика. Ой-ой-ой-ой. Так, тепер щось ПСВ почало атакувати. Мені це не подобається. Ні, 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 блядь, ні. 1-0, на жаль, пропускаємо. Ти, блядь, свали отсюда. Потрібно зрівнювати. Гіо. Цитиашвілі. Ой, гарно, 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 спокійно. Ой, гарно. Тимчик. Ай! Хух, ой-ой-ой, Бущан, я просто замовк, бо тому що ну це просто така атака була. Волошин, давай, давайте, пацани, ну потрібно доводити, що ви маєте місце в стартовій одинадцятці. Ой, їбать, що ти зробив? Що ти, дура, зробила? 2-0, блядь, це просто срака. Ось вам і на, ось вам і ще й Пепі цей забив. Господи, ну хто-хто, ну тільки не він. Що ж, друзі, перша поразка «Динамо Київ» в цьому чемпіонаті, і вона дуже неприємна, бо вона відбулася в матчі проти ПСВ, прямого лідера на чемпіонство і вихід в Лігу чемпіонів. Друзі, надіюсь, на цей матч ми перемагаємо дуже спокійно. На Бражка, Бражко, гарно, Шапа, Шапа, Шапаренко, поперечина, ні. Ні, це не може бути. Не було. Ні, блядь, як ти мимо вдарив? Ні, ну просто ні, ну як, як? Що ви робите, блядь, алло, нахуй розіграйте ви, блядь, ішаки. Понюхали. Це ж, блядь, це те саме, що поразка. Ідіот. Так, друзі, наступний у нас матч буде проти АЗ Алкмар. На цю гру вийдемо от таким от складом. Я сподіваюся, все буде супер. Вона заб'є, Ярмоленко знову докаже, що він гідний бути в стартовій одинадцятці. Так, небезпечно атакуємо. Дубінчак на лівому фланзі. Що він придумає? Пас на Шапаренка, Шапаренко. Ну вирішуй, блядь, алло, ти що робиш, блядь? Що ви робите нахуй? Що ти за дроч, блядь?
Ну розвернувся, забий же! Бий, сука, раніше, ти, алло, ти, козел, блядь. Ванат, ну давай, ну ти що, теж розучився забивати? Буяльський. Вдарити й гол забити. Хорошо, блядь, нарешті хоч один вдарив по воротах і забив, блядь. Блядь, Віталій Буяльський, сюди! 0-1, перемога нарешті. Фух. Оце матч був, я в шоці. Ого, дивіться, і Буяльський отримує гравця матчу. Заслуговує мужик на всі 100%. Так, ну що ж, друзі, відігравши скільки-то матчів, зараз ми дізнаємось, де знаходиться наш клуб в турнірній таблиці. Топ-5 ми потрапляємо, супер, топ-4, топ-3 місце Аякс, друге місце Динамо Київ і перше місце, звісно ж, ПСВ. 4 бали вже різниця між нами. Так, друзі, по бомбардирах. Що тут у нас, де ми? Ванат, 7 голів за 11 матчів. Здав дуже сильно, на 10-й сходинці, я в шоці. Лозано 8 голів, але не дуже сильно і здав. Так, що тут у нас по асистах відбувається? І Шапаренко 2 асиста, 12 матчів. Супер, огонь. Ванат 3 асиста, 11 матчів. Напевно, все, да? А ні, Михайло Мудрик 4 асисти, 12 матчів. Він ще, до речі, в топі тримається. У сухих матчах Бущан на другому місці, 5 сухих матчів. Що ж, друзі, дякую за перегляд даного відео. Я сподіваюся, що вам все сподобалось, що ви отримали задоволення, що кар'єра буде продовжуватися і буде актив. Якщо буде актив, буде частіше виходити кар'єра. Логічно? Логічно. Гарно? Гарно. Тому я з вами не прощаюсь. Кажу вам, на все добре. Ми ще з вами побачимось. Бувайте. Бережіть себе.